У нас общие интересы.
Полія стежина, котра веде аж до млина, за млином стоїть криниця, в ній водиця чарівниця. Кажуть люди, що весною між зеленою красою приходила там дівчина, заплетеною косою за туманом річка бистра, я жду, я під вербою, милая ніч, чарівна, ой, яка була ти, здурила й не прийшла, здурила й не прийшла, гей! Хоп, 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 гей! За туманом річка бистра, я жду, я під вербою, мила.
Нагороджується Кравчук Людмила Володимирівна, продавець магазина «Рожевий». Ваші оплески. Підтримуємо, підтримуємо. Гончарова Малина, Марина Олександрівна, продавець магазину «Акварель», приватного підприємця Самодєлова. Радіонова Людмила Іванівна, продавця приватного підприємця Євдокименко. Шерденко Світлана Володимирівна, продавець магазину «Трофимівський сад», приватного підприємця Дзекалева. Шпак Сергія Олександровича, торгового експедитора приватного підприємця Дзекалева. Ахрамєєву Ірину Іванівну, бухгалтера приватного підприємства «Шкурман». Олександрович, менеджер з обслуговування торгово-технічного обладнання приватного підприємства. Тимкіну Наталію Олексіївну, продавця магазина приватного підприємця Буйкової.
Ваші оплески! Сьогодні ми нагороджуємо кращих з кращих. А зараз прийміть музичне вітання від неповторної Світлани Максимчук-Макаренко. Зустрічайте!
Здравствуйте, дорогие, с праздником вас! Всего вам самого хорошего и теплого. За побережьем море, море за морем, горы круче, в небе шальные птицы, им бы только не разбиться, но вероятен случай. Ты все начнешь сначала, ты с ума свел немало, я все пойму однажды, потому что мне не важно, и что это не годится, но может ты отважный. Где скрываешься ты от людей? Возьми меня с собою, ты тот безумный, видимо, и я хочу просто ты одинокий остров на море, где так часто тонули корабли. А может, судьба тебе поможет, и ты не будешь больше отшельником любви. За океаном реки, за рекою лес и горы, то, что стоит навеки, остальное разговоры. Ты все поймешь однажды, а когда уже не важно, но может очень скоро. Я сама собою где-то, я другою, это точно я не скрою. В небе шальные птицы, в море болтают рыбы, им лишь бы с кем-то спорить. Где ты скитаешься, ну, где скрываешься ты от людей? Ты тот безумный, видимо, и я хочу быть с тобой. О, просто ты одинокий остров на море, где Так часто тонули корабли, ты не будешь больше отшельником любви. О, просто ты одинокий остров на море, где так часто тонули корабли. О, может, судьба тебе поможет, и ты не будешь больше отшельником любви.
Ну що ж, любі друзі, вас потрібно звернути увагу, можливо, в зовнішньому вигляді. А дуже для дівчат таке цікаве питання. Питання освітлення. Якщо в нас немає спеціального професійного обладнання, як потрібно стати? В обличчя сонце, в спину сонце, з боку?
Лучше, наверное, стать спиной к солнцу, так как вы не будете щуриться, у вас не будет бликов на лице. И лучше всего снимать либо рано утром, когда солнце еще не высоко поднялось, оно не будет вам светить прямо в голову, либо же вечером. В данное время лучше всего снимать в пять-шесть вечера, когда солнце идет на спад, и фотографии получаются э, теплые, с теплым таким светом, это будет более красиво.
Електричний транспорт, електровелосипеди, електросамокати, гіроборди. Ось сьогодні ми вам хочемо презентувати гіроборд, або інша назва гіроскутер Smart Balance. Швидкість його досягає п'ятнадцяти кілометрів за годину. Пробіг на одному заряді до двадцяти кілометрів. Батарея Samsung Max під час її зарядки дві години. Колеса надувні, діаметр яких складає десять дюймів. Витримує вагу до ста двадцяти кілограмів. В гіроборд вмонтовані колонки, що з'єднуються через Bluetooth із смартфоном, планшетом та іншими пристроями. Це дозволяє слухати музику прямо під час прогулянки. В комплексі є ключ для захисту від угонів. Ну що ж, я думаю, зараз варто поспілкуватися з самим користувачем гіроскутера.
Попробовал на, это, на этой чудо-технике. Можно сказать, получилось буквально за десять минут. И попробовать сможет любой из вас постоять на аллейке, которая возле доски почета, после окончания концертной программы. Заесть. Если уже, если там уже что-то будете чувствовать, что падаете, лучше спрыгнуть и все. Самое, самое за это спрыгнуть.
Ну що ж, ви вже почули про те, що кожен бажаючий або дзвонок, або позвони. Зрозуміло? Ну що ж, перша пісня лунає.
Желтым, а есть оранжевый, твой любимый.
Трек, будь ласка.
У нас общие интересы.